Західний кордон – це не лише автомобільні чи піші пункти пропуску. Чималу кількість перевезень через державний рубіж складають саме залізничні вантажні потоки. У зелених беретів тут особлива робота, адже саме у вантажних вагонах контрабандисти намагаються заховати заборонені для перевезення товари. Протягом минулого року прикордонники західного кордону виявили у таких сховках заборонених товарів на суму понад 700 тисяч гривень. Як інспектори шукають контрабанду на залізниці? Дивіться далі.
Прикордонник Микола спеціальним щупом перевіряє вагони з залізною рудою. В найближчі півгодини інспектору прийдеться таким чином прощупати ще з десяток вантажних вагонів, адже саме під рудою нерідко через кордон намагаються провести контрабанду.
Бачите, дивіться, як воно розсипане є. Може бути просто заглажене. Переважно заглажують. Ну, переважно це на такій руді ні, це переважно наступна руда буде чорна. Воно таке може бути.
Ну, коли вони збираються щось приховати, то вони засипають.
Навіть нічого не видно. Треба ходити прощупувати, щоб виявити контрабанду.
Інший наряд інспекторів оглядає вагони ззовні. Трапляються випадки, коли в щілинах знаходять заховані сигарети чи бурштинове каміння ціною в сотні тисяч гривень. Останнім часом особливо пильно інспектори оглядають вагони з деревиною.
Між деревами є проміжутки. Може бути або щось заховано, або хтось може бути захований. Бо пространство дозволяє. І в основну увагу звертаємо на більш такі великі колоди, в яких можуть бути або щось вирізане, або якийсь отвір зроблений, заклеєний. Вовнутрь може бути щось сховане.
Після того, як оглянуто усі вагони, на черзі машинне відділення. За роки роботи прикордонники вже добре знають місця, де ймовірно можуть заховати контрабанду.
Раніше виявлялися схованки, тобто у них вже є ці місця. Тобто спочатку, понятно, що особлива увага приділяється тим місцям, де раніше були виявлялися. Ну і потім по конструктивностям самих вагонів, тобто дивляться вже другі місця.
На огляд усіх вагонів прикордонники мають трохи більше години. За день у Мостиськах таку процедуру проходять 4-5 вантажних поїзди. Після перевірки та оформлення усіх документів вагони прямують до польських прикордонників. Там їх ще раз перевірять, цього разу скануватимуть за допомогою спеціального рентгена.